Сьогодні говоримо про каву – магічний еліксир життя, без якого зранку інколи неможливо прокинутися і навіть привітатися. Будемо розбиратися, як зробити каву не просто смачним ритуалом, а ще й корисним для здоров'я. Вітаю! Ви на каналі Просто про здоров'я і з вами нутриціолог-дієтолог Юлія Рокос. І поки я буду розповідати цікаве та корисне про каву, пишіть в коментарях, чи любите ви цей напій або заміняєте на чай, і з чим ви споживаєте каву найбільше і найчастіше. І трішечки історії про цей напій. Виявляється, кава зараз другий за популярністю напій у світі. Як ви думаєте, який на першому місці? Ні, це не чай, це звичайна вода. У Фінляндії люди п'ють каву найбільше за всіх країн світі, а саме дванадцять кілограмів на одну людину на рік. Уявляєте, скільки? Тож, якщо ви споживаєте п'ять чашок кави, можливо, ви фін? Спочатку каву їли, а не пили. Ефіопи змішували зерна кави з жиром і робили з них такі енергетичні кульки. І кавові зерна насправді не зерна, а насіння плоду кавового дерева. Розберемо каву з точки зору нутриціології. Отже, харчова поживність кави на сто мілілітрів складає всього два і чотири калорії, тому це не калорійний напій і геть зовсім не шкодить нашим калорійності за день. Що містить? Жир нуль, вуглеводи нуль, цукор нуль, клітковина нуль. А що ж є? Залишається в наш білок. Містить нуль цілих три грама на сто мілілітрів. Також у нас є калій сто вісімнадцять міліграмів, магній сім і два міліграма, є натрій чотири і вісім міліграма. Окрім високої кількості калію, кава не має справжньої поживної цінності, однак вона має великий вплив на здоров'я, і це пов'язано з основним компонентом кави – кофеїном. Звідси і буде випливати, скільки чашок кави ми можемо випити, щоб не нашкодити своєму здоров'ю. Оптимальна доза на день – це одна-три чашки кави. Це складає сто і, відповідно, триста міліграмів кофеїну. Зазвичай, якщо ми перерахуємо у вигляді певного напою, це у нас буде максимум три американо або два з половиною еспресо. Критична межа – це чотириста міліграмів кофеїну. Це приблизно є чотири еспресо. Кому варто обмежити каву? Перше – вагітним, людям з гіпертонією, для того, щоб контролювати тиск, і тим, у кого є проблеми зі сном. І про все тепер докладніше. Існують багато суперечок і досліджень, то вважали, що кава – це погано, потім кава, що корисна. Однак останні дослідження все ж таки сходяться на тому, що кава – це корисний напій. І от зараз будемо розбирати. Перше, містить антиоксиданти, а значить, вони допомагають боротися з вільними радикалами. Зокрема, основні антиоксиданти – це поліфеноли, хоча насправді кава є сумішшю більше тисячі біологічно активних сполук, які дають нам користь. І мають потенційну терапевтичну антиоксидантну, протизапальну та протиракову властивість.
В одному великому дослідженні в дві тисячі сімнадцятому році було доведено, що вживання трьох і навіть чотирьох чашок кави на день знижують загальну захворюваність на рак на вісімнадцять відсотків. Особливо це стосується такого раку, як передміхурової залози, рак ендометрію, меланому, рак порожнини рота, лейкемії, немеланоми, рак шкіри, а також рак печінки. А ще було дослідження, яке було опубліковано в американському журналі клінічної нутриціології, яке вказало, що ті учасники, які вживали чотири або навіть більше чашок кави на день, спостерігали зниження ризику діабету другого типу на тридцять відсотків. І це велике дослідження показало, що щоденне вживання кави має гарний вплив на стан для того, щоб протидіяти навіть інсулінорезистентності. Кава покращує концентрацію та пам'ять, рятує, коли мозок не спить, а працювати вже треба. Кава прискорює метаболізм, і це є доведеним гарним жироспалювачем. Допомагає печінці знижувати ризик розвитку цирозу та жирового гепатозу. У дві тисячі двадцять першому році дослідження з чотирьохсот дев'яноста чотирьох тисяч учасників біобанку Великобританії було встановлено, що кава навіть без кофеїну допомагає запобігти хронічним захворюванням печінки. І про каву без кофеїну я обов'язково сьогодні розкажу, я дам вам табличку, де ви побачите, які плюси, які мінуси споживання кави без кофеїну. І ще один вагомий плюс – це покращує настрій, адже це легальний стимулятор щастя. І які ж ризики несе в собі кава? Звісно, це викликається споживанням кофеїну. І тут знову ми маємо розуміти, яка має бути доза споживання кофеїну. Перше, кава викликає звикання. Друге, може підвищувати рівень кортизола, це гормон стресу. Крім того, призводить до порушення якості та кількості сну. Кофеїн може заважати сну, знижуючи основний метаболіт мелатоніну, того гормону, який відповідальний за регуляцію сну. Підвищує кислотність, і це не найкращий вибір для тих, хто має гастрит чи явні проблеми зі шлунком. Особливо це стосується людей, які мають встановлений діагноз рефлюксна хвороба або ГЕРХ. Однак є певний лайфхак, який ми можемо обійти, але це спрацює тільки у тих людей, які знаходяться вже на остаточному доліковуванні цих хвороб або знаходяться в ремісії, а також для тих людей, у яких гастрит був в анамнезі там декілька років тому, тобто не є гострою фазою. Тоді ми можемо каву застосувати в певному способі приготування, а саме, перше, кава темного обсмаження, яка заварена холодним способом, не викликає печію, не сприяє підвищенню кислотності дуже різко, і ви відчуваєте себе комфортно. Саме такий спосіб допомагає людям насолоджуватися кавою, навіть маючи в анамнезі діагноз рефлюкс. Нефільтрована кава підвищує загальний рівень холестерину, тригліцеридів, а також поганого холестерину. Тому, якщо ви вже маєте такі показники, які підвищені за дослідженнями, варто споживання кави обмежити або тимчасово виключити, якщо ви знаходитеся на програмі регуляції ліпідів.
Проте, якщо ви все ж таки не можете відмовитися від кави, також переходимо на каву без кофеїну. І ще є теж один такий прийом, який ми можемо застосувати для того, щоб не підвищувати такі показники. А саме, використання фільтра для кави може допомогти зменшити цей ризик. Проте я завжди наполягаю, якщо тригліцериди вже підвищені, вони виходять за норми референсу, каву взагалі варто виключити. Навіть кава без кофеїну все одно це буде стимулятором. В такому випадку краще перейти на більш спокійні напої, наприклад, це може бути трав'яний чай, або слабкий зелений чай, або просто корисні свіжовичавлені соки і вода. Вимиває магній та кальцій. Таке часто можна почути, насправді це притягнуто за ухо. Суть не в тому, а в тому, що надмірне споживання кави навпаки призводить до більш серйозного перебігу остеопорозу та частішого перелому кісток, особливо у літніх жінок. Тому е, жінкам, які знаходяться в пременопаузі або пройшли менопаузу, або мають вже поважний вік, варто обмежити споживання кави до однієї чашечки і краще перейти на каву без кофеїну. Кофеїн протидіє засвоєнню кальцію, магнію та залізу. Отже, кава не може стояти в прийомі їжі, де ми споживаємо продукти, багаті на ці мікроелементи, адже тоді ці мікроелементи будуть погано засвоїтися і ми можемо опинитися в певному дефіциті. А тепер саме цікаво, як кава допомагає людині худнути. Кофеїн давно асоціюється зі зниженням ваги, і це підтверджує багато наукових досліджень. Кофеїн – це основна активна речовина в каві, яка покращує аеробну витривалість, підтримує скорочення м'язів і затримує м'язову втому у тренованих і навіть нетренованих людей. Отже, яке дозування кофеїну буде напряму впливати на жироспалюючий ефект? Це становить таку дозу, як три-шість міліграмів кофеїну на кілограм маси тіла. Найкращий варіант – це коли ми застосовуємо три міліграми кофеїну на кілограм ваги. Тоді ви не шкодите своїм судинам, у вас не підвищується різко тиск, а однак проходить дуже ефективне жироспалювання. Наприклад, якщо ви важите приблизно шістдесят вісім або сімдесят кілограмів, то це буде становити дві чашки американо. Такий принцип застосовується для людей вагою до ста десяти кілограмів. Якщо вага більше, в такому випадку цей принцип не використовують, навпаки, дають людині знизити вагу більш поступовим способом, а потім можна застосувати принцип жироспалювання з допомогою кофеїну. І як це відбувається? Ми робимо певний коктейль перед тренуваннями. Ви йдете на тренування, де є і силові вправи, і кардіо. Випивається приблизно за шістдесят хвилин напій, який становить, ну, як я вже розповідала, по розміру це дві чашки американо, і ми додаємо протеїновий порошок. Найкраще це сої, гороху, нуту. Казеїнат кальцію, ну, в принципі, непогано можна використовувати, проте для людей з чутливим шлунком може бути важкість, коли ми і кофеїн, і білок разом споживаємо. А також цей принцип не спрацює у людей, які мають акне, тому що при акне виключається казеїнат кальцію, а використовують рослинні протеїни.
Отже, такий коктейль ви випиваєте за шістдесят хвилин, коли у вас тренування, яке триває годину, може годину п'ятнадцять. Якщо у вас тренування триває більше дві години, наприклад, у вас є спочатку розмінка, це кардіо, потім у вас силові вправи, потім замінка, це також кардіо, а далі розтяжка. І тренування може складати дві години. Тоді цей напій ми можемо випити навіть перед самим тренуванням, приблизно за десять хвилин. Тоді у вас не буде перевтоми, буде краще відновлюватися тіло, а також дійсно потужний жироспалюючий ефект. Давайте порівняємо каву з кофеїном і каву без кофеїну. На екрані ви бачите спеціальну табличку, яку я для вас розробила, де ви можете побачити як плюси, так і мінуси споживання різної кави. Але що ж таке кава без кофеїну? Це вся та ж сама кава, просто з мінімальною кількістю кофеїну. Залишається приблизно один-три міліграми на чашку. Тобто, якщо це кава з кофеїном, це може бути сто міліграмів кофеїну, а якщо це без кофеїну, там може бути всього один міліграм. Як ви бачите, основна перевага кава без кофеїну – це для тих людей, які чутливі до кофеїну. Наприклад, після вживання кави дуже сильно стукає серце і підвищується пульс. Далі, кава без кофеїну не підвищує рівень кортизолу так сильно, як звичайна кава. Однак вона має всі ті ж самі оксиданти, що і звичайна кава, і менший ризик звикання. А мінуси, ну, звісно, не дає такого різкого ефекту бадьорості, тобто це поступово збільшується у вас якась енергія, і е, немає такого різкого стрибку, наче ви дуже сильно вбадьорилися, вже готові включатися в будь-які процеси робочі. Ще один мінус – деякі методи обробки можуть залишати хімічні залишки. Справа в тому, що каву без кофеїну отримують за допомогою різних методів видалення кофеїну. Це водний метод або метод застосування С О два. Тому, якщо це хімічним процесом, хімічними сполуками, то може залишатися хімічні залишки, які можуть впливати на вашу ступінь детоксикації природню. Тому краще обирати органічну каву, треба дивитися маркування. Як і з чим краще споживати каву? Розглядаємо каву плюс білки. Білки – це молоко, протеїн, йогурт, яйця і взагалі кава йде після страв, які містять тваринні продукти, такі як м'ясо, яйця, риба. Що ж тут у нас буде доброго? Перше, покращується засвоєння білка, особливо якщо це напій після тренування або такий лайфхак для жироспалювання перед тренуванням. Також ви можете добирати норму білка, якщо ви рахуєте, скільки грамів вам треба з'їсти за день. Але найгірший спосіб такого поєднання – це уповільнюється або нівелюється засвоєння таких елементів, як кальцій, магній і залізо. Тому після основних прийомів їжі, де продукти багаті на такі мікроелементи, краще не споживати каву, а витримати певний проміжок часу і випити окремим напоєм. Кава плюс жири – це вершки, кокосова олія, масло топлене, масло вершкове.
Це, на мій погляд, найкраще поєднання, адже дає довготривалу енергію, підтримує кетоз, це особливо для тих, хто на кето-дієті, а також для тих людей, які знаходяться довго в дорозі. Це мій варіант, я часто знаходжуся в дорозі, подорожую між містами для того, щоб проводити майстер-класи з нутриціології. І часто можу не знати точно, коли настане мій прийом їжі основної страви. Тому кава з горішками – це мій такий лайфхак, яким я себе підтримую свою енергію, не навантажую свій шлунок, не навантажую свої судини різкими стрибками глюкози і отримую енергію. Проте найбільший мінус такого споживання – це може бути важкість в шлунку. Якщо у вас є чутливий шлунок і таке може бути спостерігатися, краще тоді це не робити. Якщо з цим все окей, тоді це буде найкращий спосіб вживання кави. Якщо з горішками ви отримаєте і трішки білку, і жири. Це вас насичує, дає, дає енергію і зовсім не шкодить фігурі. І третій варіант – це кава плюс вуглеводи. Це цукор, випічка, мед, сиропи, топінги. Який самий великий плюс? Швидкий заряд енергії. Це дуже хороший варіант перед тренуваннями. Особливо це спрацьовує, коли у вас дедлайн, вам треба різко збадьоритися, доробити роботу в короткий термін. Тоді цей принцип класно працює. Однак, за рахунок того, що ці продукти мають високий глікемічний індекс, це може визвати різкий стрибок цукру в крові, а буде потім швидке падіння і хочеться ще кави, і ще солодкого або чогось дуже калорійного. Тому, якщо ми споживаємо каву з вуглеводами, тоді ці вуглеводи мають мати низький глікемічний індекс. Тут мені подобаються різні корисні роу-десерти або печива, які використовують багато клітковини. Тут дуже гарно підходять сухофрукти або цілозерновий хліб з маслом, наприклад. Знову ми отримуємо жири, ми отримуємо вуглеводи, які мають низький глікемічний індекс, і це буде непоганим перекусом для того, щоб протриматися до основної страви. Такий принцип споживання кава плюс вуглеводи я рекомендую споживати хоча б через дві з половиною години після основного прийому їжі, для того, щоб не було постійно високого рівня цукру в крові. А як же впливає кава без кофеїну з різними поєднаннями з білком, жирами чи вуглеводами? От тут якраз і наш великий плюс. Справа в тому, що кава без кофеїну менше впливає на рівень глюкози, ніж звичайна кава. І ми можемо додати щось більше калорійного або більш солодкого, наприклад, шоколад. Кава без кофеїну не викликає сильного стрибка інсуліну, що добре для людей з діабетом або інсулінорезистентністю. І в дослідженнях кава без кофеїну все одно знижувала ризик розвитку діабету другого типу, хоча не так ефективно, як звичайна кава. Проте, якщо ви не уявляєте своє життя без смаколиків, тоді кава без кофеїну – найкращий вибір. Як же все ж таки зробити каву найкориснішою? Перше – це додавати корицю. Таким чином ми зменшимо стрибки глюкози. Замінювати цукор на стевію або кокосовий цукор. Вибирати органічну каву без мікотоксинів.
І чергувати каву з іншими напоями, такими як зелений чай або матча. Це мій принцип. Я каву вживаю доволі рідко, зазвичай мій основний напій – це матча або зелений чай. Там також дуже багато антиоксидантів, так також там є кофеїн. Проте споживання зеленого чаю і матчі якраз можна поставити після страв з високим вмістом, наприклад, заліза, кальція або магнія. Ці напої з основними стравами не конфліктують так, як кава. Далі, обирати каву без кофеїну і намагатися замінювати поступово. Якщо ви привикли до різкого стрибка бадьорості, тоді замінюємо каву без кофеїну хоча б через день, або в ті дні, які ви не містите дуже високого об'єму роботи або дедлайнів. Таким чином, поступово переходячи на менш шкідливу каву, в плані напруження роботи наднирників і взагалі кава без кофеїну не буде вам шкодити вашому глибокому сну. Вам легше буде відходити до сна, висипатися і вставати бадьорими. І останнє, що хотіла сказати, що після кави обов'язково пийте воду. Все ж таки вода – це універсальний розчинник, універсальний каталізатор, і нічого кращого ще природа для нас не придумала. Саме вода дає нам в наші клітини все саме необхідне, а ніяк не кава. Кава – це просто ритуал, це смак, це якась частинка вашої рутини. Однак вода допомагає нашому тілу бути більш гідратованим, зберігати молодість, зволоженість і здоров'я. Напишіть в коментарях, як ви любите пити каву, з чим ви використовуєте її, з якими смаколиками, або це просто ваш щоденний ранковий ритуал без нічого. Ви просто насолоджуєтеся смаком та ароматом. Сподіваюся, це відео було корисним для вас і ви дізналися для себе щось нове. Якщо так, постав вподобайку цьому відео, підпишись на мій канал, всі посилання на Patreon та мої соціальні мережі в описі. Це дозволить створювати мені більше контенту про нутриціологію та дієтологію. Дякую за перегляд!